На Глухівщині пограбували музей, викрали унікальні старовинні речі. Громадський історико-етнографічний музей Пелагеї Литвинової-Бартош розташований у селі Землянка і функціонує з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Завідувачка культурно-дослідницького закладу Оксана Анісімова всіляко популяризує надбання відомої землячки. У музеї зберігалось чимало артефактів. У минулому році наша знімальна група також відвідала музей у Землянці. Ми були щиро вражені кількістю музейних експонатів, частина яких унікальна культурна спадщина етнографині Пелагеї Литвинової-Бартош. Вчора завідувачка музею Оксана Анісімова повідомила про його пограбування. Це сталося в суботу, сімнадцятого червня. Зловмисники вкрали вишиті сорочки і унікальний старовинний вишитий рушник «Дерево життя». Правоохоронними органами за фактом пограбування розпочато слідство. Завідувачка закладу звертається до односельців та небайдужих людей з проханням посприяти у розслідуванні справи. Велике прохання до всіх, хто щось або когось бачили біля музею в суботу, сімнадцятого червня або в неділю, телефонуйте за номером нуль дев'яносто дев'ять шістсот шістнадцять двадцять один вісімдесят три, написала завідувачка на сторінці «Землянка Ньюс» у Фейсбук.